Іван Франко. Vivere memento. Весно, що за чудо ти твориш в моїй груди? Чи твій поклик з мертвоти й серце к жизни будить? Вчора тлів, мов Лазар, я в горя домовині. Що ж се за нова зоря мені блисла нині? Дивний голос мя кудись кличе тут-то, генто. Встань, прокинься, пробудись, vivere memento. Вітре, теплий брате мій, чи твоя се мова, чи на гірці світляній так шумить діброва? Травко, чи се, може, ти втішно так шептала, що з-під криги мертвоти знов на світло встала? Чи се, може, шемріт твій, річко срібна ленто, змив мій смуток і застій? Vivere memento. Всюди чую любий глас, клик життя могучий. Весно, вітре, люблю вас, гори, ріки, тучі. Люди, люди, я ваш брат, я для вас рад жити, серця свого кров'ю рад ваше горе змити. А що кров не може змить, спалимо огнем то. Лиш боротись значить жить. Vivere memento.